сорок мільярдів гривень були розбазарені доведеними фактами на фортифікації. Кожна гривня з цих сорока мільярдів, яка була вкрадена, народ України заплатив за це тисячами життів, десятками тисяч, сотнями, якщо не тисячами квадратних кілометрів української землі і дорогоцінним часом, який був згаяний у вигляді двох з половиною років війни, коли ми намагалися виправити ситуацію. Резервний фонд, з яких передбачалося буде фінансуватися будівництво фортифікаційних споруд, на кешбеки було витрачено двадцять мільярдів, а на фортифікаційні споруди, за тою інформацією, яка є у відкритому доступі, я закликаю уряд поправити під час засідання Верховної Ради, було витрачено лише вісімсот мільйонів. З сорока, з двадцяти дев'яти мільярдів резервного фонду вісімсот мільйонів. Чому я маю право це казати? І чому сьогодні б'ємо на сполох, бо без цього ворога буде неможливо зупинити, або ціна, яку ми за це заплатимо, буде набагато більшою. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, за моїм наказом, як тодішнього президента і верховного головнокомандувача, розподіливши зусилля і забезпечивши ефективний контроль, за невиконання завдань президента у відставку були відправлені декілька заступників голів обласних державних адміністрацій. Було побудовано шістсот кілометрів фортифікаційних споруд дві тисячі чотирнадцятого року. І оці шістсот кілометрів дозволили нам зберегти Україну на Донбасі протягом одинадцяти років. І ще й зараз ви бачите і якість побудови, і ефективність тої ролі, яку вони відіграли е, в чотирнадцятому. Деякі тримаються досі. Ми заявляємо, і зараз буде спрямовані наші вимоги до уряду і до керівництва парламенту. І ми вимагаємо відкрити результати діяльності тимчасової слідчої комісії, яка була створена за нашою ініціативою, і проінформувати про це суспільство. Бо вашим утаємниченням ви прикриваєте корупцію, ви прикриваєте крадіжки, ви прикриваєте, врешті-решт, державну зраду. І ми цього точно не можемо допустити. Дякую за увагу.